А чи знали ви, що маєте можливість повернути частину сплачених податків? Сьогодні я розповім, хто може це зробити, яка процедура і всі нюанси. Ця норма була затверджена у 2020 році і в більшій мірі для того, щоб залучити молодь Хорватії залишитись в країні. Це стаття за минулий рік, але вона актуальна і сьогодні. І так, хто може отримати відшкодування? Закон про податок на прибуток передбачає, що особи, які працюють за наймом віком до 25 років, повністю звільняються від сплати такого податку. Іншими словами, через відшкодування податку їм буде повернуто 100% суми. Найманим особам віком від 26 до 30 років повертається половина сплаченої суми. Тим, хто має неповнолітніх дітей, потрібно пройти процедуру резидентства у податковій. Для цього варто заповнити заяву і роздрукувати її можна завчасно. До заяви прикріплюється копія вашого тимчасового захисту, вашої дитини з обох боків і копія свідоцтва про народження. Запитань в цій заяві багато, варто відповідати чесно і вказуйте дійсне місце знаходження чоловіка і чи має він роботу. Заповнювати заяву варто друкованими літерами. Також на сайті ДПС є інформативний калькулятор, за допомогою якого можна розрахувати суму відшкодування. У формі ви спочатку вводите рік, за який хочете розрахувати дохід, тобто 2023, і потім у меню ви обираєте вікову групу, до якої ви належали у 2023 році, а потім вводите інформацію про свою зарплату. Для того, щоб вам повернули кошти, ви маєте особисто заповнити заяву ZPP-DOH на сайті податкової. І для цього спершу потрібно пройти авторизацію. Це можна зробити декількома способами. Якщо у вас є картка місцевого банку, то у мобільному додатку обираєте опцію mToken або WizKey і на сайті податкової обираєте спосіб авторизації через ваш банк. Або існує інший спосіб. Потрібно піти в Fina і вас зареєструють в системі mToken за декілька хвилин. mToken – це додаток, в якому генерується тимчасовий пароль для входу на всі державні ресурси. Ви заповнюєте цю заяву, інструкції надходять вам на пошту і ви завантажуєте додаток. І так, інструкція, як заповнити форму. Заповнити форму можна особисто в податковій службі за місцем проживання або онлайн через систему е-граждані. У мене авторизація відбувається через mToken. Для цього відкриваємо мобільний додаток і вводимо серійний номер токена і одноразовий пароль. На сторінці ви бачите povrat poreza і форму ZPP-DOH і натискаєте «Dostavi obrazac». Якщо вам важко розуміти, що тут написано, можете перекласти сторінку, але, на мою думку, інколи переклад тільки заважає.
І так, тут нижче ми обираємо форму ZPP-DOH, і у нас відкрилась сторінка з усіма нашими даними. Обов'язково перевірте, чи все правильно. Тут вказується ваше ім'я, місце і адреса реєстрації і контактні дані. Тут ми нічого не заповнюємо, а лише перевіряємо інформацію. У наступній вкладці вказуються дані, чи є у вас якісь пільги для жертв міста Вуковар, наявна інвалідність та інше. Цю вкладку я залишаю пустою, так само, як і наступну. А тут ми маємо внести наш картковий рахунок, на який повернуться кошти. Для цього гортаємо сторінку донизу, обираємо туземство і вводимо наш IBAN рахунок. Все, наша заява заповнена. Ліворуч від заяви ми бачимо параметри, і перший з них – подати. Обираємо це, коли буде готові надіслати форму. Щоб перевірити, чи дійсно форма відправлена, повертаємось на головне меню, обираємо ось це і сортуємо за роком подання. І якщо натиснути на відправлену форму на неї, в параметрах ми побачимо статус заявки і у майбутньому результат. Кінцевий термін подання не пізніше останнього дня лютого кожного року. Ви не отримаєте відшкодування, якщо не подасте заяву вчасно, тому не чекайте до останнього моменту.